Івана 8:32. Тобто це слово, воно звучить постійно у нас на християнських зустрічах, постійно воно, що істина, ми постійно наголошуємо на істині. І багато хто говорить, що ви приватизували істину, що істина це от суто... Вони не розуміють, що таке істина і що таке правда. І я так само раніше не розумів, чим воно відрізняється. Що таке та істина? От. В моєму розумінні істина – це то, на чому, тобто, побудована, ну, правда. Ну, в моєму розумінні. Ну, в принципі, це є синоним. В принципі, це є синоним, воно одне другого так би, ну, доповняє, воно є одно і те саме слово. В одному перекладі пишуть істина, в другому правда, от, але в принципі то є то саме. До чого я веду? Дехто не розуміє, що це є одне і те саме слово. Дехто не розуміє. Із християн. І коли їм говориш, ну, подивися, це істина, істина, пізнай ту істину, пізнай правду, істина тебе звільнить. От, а те й християни говорять, тобто ті, хто в релігії, іди ти за свою істиною, тобто не хочуть слухати. Їх нервує слово само істина, нервує. Тому що правда, воно якось легше переноситься слово. А слово істина, воно таке враження, що воно ніби, якби слово істиною заперечують ту правду, яку вірять люди. От. Бо в них своя правда, і вони її живуть. Відповідно, та правда, та неправдива правда, <laughs> вона їм просто заважає жити. І так само і я раніше. Я жив, і в мене була своя правда. Та? Ну, наприклад, я був впевнений, тобто, але це була моя правда, да, якою я жив, от, в кавичках, що Господь має сатану на привязі. Так? Ну, це нам сказали, де, там, де ми перебували. От. Тобто в тому оточенні християнському це було так, якби, така твердиня, якою пояснювали багато речей, які, ну, відбувалися в тій спільноті. От. І то таке враження, що ніби сатана є пес на прив'язі, от, і ніби Господь його тримає і їм керує. От. Тобто він використовує, ну, таким чином пояснювалося таке, що чому люди хворіли, чому люди вмирали, чому люди постійно, тобто, жили в гріху, от. Чому люди постійно, на них не можна було покластися, чому на них не можна щось їм довірити, а особливо християнам. Тобто я зрозумів, що перебуваючи в тій спільноті, я розумів, що краще не зв'язуватися з тими християнами, які є, а краще з людьми світськими набагато простіше, з них можна спитати, з них можна щось, ну, тобто з ними можна домовитися. От. Якщо вони обманять, то в принципі, ну, нічого страшного, ну так є. Обманять, то обманять, більше з ним не зв'яжешся. Ну якщо це зі спільноти, відповідно, от, а дуже часто це відбувається, ну, то якби ти ніби віриш, що це зі спільноти, що це ніби християни, що це вони мали би наоборот тебе максимально зробити, Якщо пообіцяв, то сказати так, так, ні, ні, ну, відповідно. Але і цього слова, тобто вони не мають. Так, так, ні, ні, вони клянуться, вони божаться там, відповідно, і це дуже часто, ну, зразу наштовхує їх робити, тобто, грубо кажучи, не зробити то, що вони пообіцяли. Івана 8:32 це є тільки одна тобто це є одна строка, так? Це є один вірш. І не можна судити по одному віршу цю главу. І для того, щоб зрозуміти, що мав Ісус Христос про пізнайте істину, та? Що таке істина, ну, саме простіше це є заглянути на початок глави. А в початку глави починаються так, до Ісуса приводять грішницю, тобто жінку, яку зловлено на перелюбі. До неї привели, тобто її привели справедливо по закону, її по закону Мойсея, ті люди, іудеї, та, які жили по цьому закону, вони її мали побити камінням. Тобто по справедливості вони її привели. Що Христос зробив? Що Ісус зробив? Так? Чи Він почав казати, їм пояснювати, що ви не маєте любові до жінки, от подивіться, вона така нещасна, вона така, тобто він не почав це говорити. Він просто вислухав їх, бо він розуміє, що це закон, що закон був теж даний. Тобто він прийшов виконати цей закон. І він його не заперечував, але він мав таку мудрість, тобто, щоби сказати їм так, щоб вони зрозуміли, що вони не праві все одно. Тобто навіть якщо вони це роблять по справедливості, по закону, тобто і це є теж істина, так, що перелюб – це є гріх, то є і Мойсей таких побивати камінням, ну, написав, відповідно. Так? Але Христос що сказав? Дуже просто Він сказав, що хто з вас без гріха, хай кине в неї перший камінь. І, відповідно, вони всі зразу розбіжались. Тобто, як розбіжались? Ті, хто праведні, прийшли грішницю, спіймали, вони були повністю праві, вони вели праведний образ життя. Вони постійно були впевнені, що вони виконують те, що їм дав Бог, те, що їм дав, заповідав Мойсей, Авраам, те, що робили вони всі. Відповідно, Ісус каже, що киньте в неї камінь, хто без гріха. І куди вони всі ділися? І він питає жінку, де твої ті, хто ніхто не засудив тебе? І вона каже, ніхто, Господи. Тобто вона зразу визнала, вона одразу визнала, що він Господь, одразу. І ніяких сумнівів в неї не було. Тобто вірою вона спаслася моментально. В цьому і є істина. Тобто це є істина і це є правда. І ніякий закон, ніяке засудження людей, тобто не може заперечити тої істини. От. І вона звільняє нас просто від багатьох проблем в житті. Вона звільняє нас від гріха. Вона звільняє нас від проклять, вона звільняє нас від хворіб, від всього, що, як кажуть релігійники, дає диявол, який на привізі. От. То виходить, що одне другому, якби, ну, одне друге заперечує. От. І тому дуже часто от, істина та і правда її так якби протипоставляють одне одному, заперечуючи це слово. Це слово, яке сказав Господь, і воно було спочатку, воно ще було до закону. Господь був до закону. І його прямо питали, та ти свідчиш сам про себе, і тому ти говориш неправду. Ти свідчиш сам про себе. А Ісус, отут Ісус далі, тобто ми можемо прослідкувати, що Він почав так якби перед ним оправдовуватися, та? Ніби. Оправдовувати. Тобто сам Господь перед ним, він казав, не тільки я свідчу сам про себе, але і той, хто послав мене, теж свідчить про мене. І діла мої свідчать. Тобто він назвав троє, як мінімум троє, <laughs> що про ньому свідчить. А якщо, відповідно, якщо свідчить ще хтось, тобто є Господь свідчить, і ще діла свідчать, і ще ми знаємо 4 Євангелія, тобто свідчать, ще купа свідків, море свідків, от, про це свідчить. Тобто це істина, і яку потрібно прийняти, яка нас звільнить. Яка нас звільнить, і ми будемо, тобто, зовсім по-іншому жити. Де ми можемо так жити? Тобто в Церкві Божій. Ми можемо в Церкві Божій, там, де дійсно, ну, там, де дійсно люди живуть в правді. В правді, яку приніс сюди Господь. Згадайте, коли от ви хотіли справедливості, так? Справедливості. Наприклад, хтось вас образив. Хтось вас образив, і ви дуже... От у вас всередині тако взиває дуже сильно, прям і вас всередині прям, ну так от, ну, образив. Хтось на вас, наприклад, сказав погане слово, так? От, не заслужено, ні за що. От. Відповідно, ви хочете справедливості, так? І ви зразу що хочете? Камінь кинути, однозначно. От, тому що, <laughs> ну, в мене таке є, наприклад. Я от, ну, дивлюсь на себе, так якби. Перше, це є всередині, це є зразу, так якби, хочеться засудити. Так? Так як оті іудеї прийшли, привезли, зразу її притащили. І таким чином, і вони, так би, два зайця вбивають. І Ісуса випробували, і заодно і закон виконали. От. Чудово. Тобто, в принципі, але в них нічого не вийшло. В них нічого не вийшло, і з миру Господа самого неможливо вивести. До чого я веду, що справедливість, вона має бути виконана людьми, які живуть в правді, в праведності. І праведність, вона може дати тоді людям Виконати суд над людьми. Тобто, ну, Ісус тут говорить в цій главі, що я сужу, якщо я нікого не сужу, але якщо я сужу, то сужу справедливо. Тобто я сужу, ну, в правді. Чому? Тому що Ісус був праведний. На той час, на той момент, ну, тільки от Ісус серед тих, хто там був присутній, він один там був праведний, бо всі решта розбіжалися. <laughs> Всі решта, та якби більше нікого. Там навіть він в жінки спитав, він подивився на неї, написано, що більше нікого не побачив. Тобто він оглянувся, нікого не було вже. Всі розбіжалися, всі, хто мають гріх, от, всі, хто не впевнений, що він спасений, всі, хто кажуть, що я грішник, що я, ну, тобто, Боже, прости мені кожен день. Всі розбіжалися, і вони ніколи не будуть мати впевненості в тому, що вони спасені. Ніколи. Тобто закон ніколи не дає впевненості. От, він завжди засуджує, підставляє нас під прокляття. І яку умову одну і одну поставив їй жінці Ісус? Тобто йди і більше не гріши. Одна єдина умова. Більше не гріши, і тоді ти будеш далі жити праведно. Прощені тобі гріхи. Дуже просто. І для чого це все брати і ускладнювати? Та? Для чого? Також світло. Світло – це те, що складова правди, так? Це частина правди. Без світла, якщо в людині нема світла, якщо вона ходить в темряві, вона не може жити в правді. Ну, дуже часто якраз таки і ті, хто живуть в якихось в темряві, вони дуже часто кричать, що вони знають правду. Що вони знають, ти нічого не знаєш. І тільки в світлі можна побачити темряву. І темрява тоді втікає. Тільки таким чином можна висвітлити. Чим і займається наша церква, християнські зустрічі. Це є, ми висвітлюємо темряву, щоб вона втікала від нас. По-інакшому просто ми не зможемо тоді вийти із того всього, що зараз є в світі. От. І по-інакшому ми не можемо бути відділені від світу. Ми не можемо стати, тобто не від світу. Інакше ми будемо просто світом. Так? Ми будемо самі світом, і ми будемо самі в темряві, якщо ми не будемо висвітлювати темряву. Одне з властивостей правди – це те, що вона не міняється, незалежно від того, знаєш ти її чи ні. Це навіть говорять зараз дуже часто на світських радіо. Я то почув по радіо, і я не пам'ятаю, яка хвиля, але постійно це говорять. Що властивість правди, тобто для чого вони зараз це говорять? Тому що зараз відбувається війна, І дуже багато брехні. Дуже багато брехні. Світ бреше. Світ бреше зі всіх сторін. І звітам, і звітам. Тобто світ постійно бреше. Світу не вигідно, щоб люди звільнялися. Світу не потрібно в людях з'являлося світло, і вони викривали ту темряву. Тобто світлу це не потрібно, тому що світ, він в гріху постійно. Але від тої правди залежить майбутнє. Майбутнє нас, наших дітей, наших правнуків там, і всіх, хто після нас. То, що ми будемо, якщо ми будемо в правді, воно буде впливати на багато поколінь вперед. І якщо ми це не розуміємо, то відповідно і можна забути про щасливе майбутнє, про радісне майбутнє наших дітей. От, якщо ми любимо своїх дітей, та це і є любов до своїх дітей. Тому визнавайте Його привселюдно, Ісуса Христа, своїм Господом. Привселюдно, ніколи не бійтеся і майте гордість за те, що ви знаєте Його, за те, що ви маєте з Ним стосунок, за те, що ви вже прийняли Його і за те, що ви несете то світло, ту правду і ту істину, якою ви живете. От, тобто і люди, які навколо вас. Приймайте сміливо Ісуса Христа, приймайте сміливо Його. Тому ми згадуємо постійно, на кожному служінні ми згадуємо про Ісуса Христа, про те, що Він зробив для нас, про те, що Він віддав за нас своє життя.